Знов професійне свято вересень приносить, дарують квіти щиро нам. Цей день, ця мить і неповторна пані осінь, усе подібне чудесам. Яка краса навколо нас, ми дуже раді, це тільки наш сьогодні день. Пишаюсь тим, що педагог я вихователь, творець і приклад для дітей. А осінь з чарівними барвами мандрує лісами і парками, листочки дерев прикрасила, тополі, берези і ясени, дарунок зробила всім осінь нам, чудовий день вихователя, двадцять сьомого вересня, двадцять сьомого вересня.
Вітаю, друзі, в нашому театрі. І сьогодні у нас з вами знову тут зустріч. Ми подивимось з вами якусь дуже цікаву історію. Сьогодні ми з вами відзначаємо чудове свято – День дошкілля. Це свято і ваше, діток, які ходять до дитячого садка, і наше свято дорослих, які в дитсадку працюють. Сьогодні я хочу вам розповісти історію про зайчика-вуханчика і його друга, котика Барсика.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Дуже-дуже я кваплюся, ля-ля-ля-ля-ля. Запізнити я боюся, ля-ля-ля-ля-ля.
Мяу, стій! Ну і куди це ти квапишся?
Як же? Адже сьогодні такий день.
Який день?
День дошкілля.
Ну так і що?
Як цей день називається?
День, я не знаю як.
День дошкілля.
Ну так і що?
Ну як що, це ж свято для всіх, хто ходить до дитячого садка.
Куди, куди?
У дитсадок.
А що це таке? Магазин чи супермаркет?
Та ні. Та ні, це Великий і світлий будинок, де діти сидять за столами і дізнаються багато нового і цікавого. Правильно, діти?
Ха, і що ж там цікавого?
Ось ти знаєш, наприклад, що потрібно говорити, коли пробуджуєшся вранці. А ви, дітки, не підказуйте.
Ем, е, мама, їсти хочу!
Ні, потрібно казати доброго ранку.
Як, як?
Дітки, допоможіть котові, що треба казати?
Чи там
Ранку.
в телефоні хай буде.
А якщо ввечері?
Знаю, да, я зрозумів. Добрий вечір, добрий ранок, добрий день, добрий вечір. Зрозумів.
Це ще не все.
Не все?
Ось у мене є цікава парасолька.
Ого!
Парасолька чарівна, і завданнями вона кожне завдання розкаже тобі, як добре ходити до дитсадка. Хочеш дізнатися більше про дитячий садок?
Хм, звісно, хочу.
Знімаємо першу краплинку.
О!
Як сьогодні без віршів? Малята, а ви вмієте складати віршики?
Да.
Ось ми зараз разом будемо доповнювати вірші, які я вам приготував. Уважно слухайте. В лісі гарному такому пташечки співають хором. Півник сів на кілку, пісню проспівав яку? Яку пісеньку півник співає?
Дитсадок.
Ні.
Ні! Що співає півник?
Кукуляку.
Кукуріку!
Так, наступний віршик. І кожного разу у відповідь йому корівка ніжно відповідала.
Му.
Му-му-му. А зовсім поруч на подвір'ї поросятко шепотіло. Ось так співали гарно всі. А ви, малята, молодці. Ось знімемо другу краплинку. Потрібно Затанцювати гарний таночок.
Танцюємо, танцюємо, дівчатка.
Вранці рано встаємо, дитсадок усі йдемо, там малят багато, наче знову свято. Дитсадок, дитсадок, це будинок для діток, будемо там гратись і у грі навчатись. Дитсадок, дитсадок, це будинок для діток,
Будемо там гратись і у грі навчатись.
Наша казка, наш садок, він чекає всіх діток, пісенька лунає, друзі всіх єднає.
Дитсадок, дитсадок, це будинок для діток.
Будемо там гратись і у грі навчатись. Дитсадок, дитсадок, це будинок для діток, будемо там гратись і у грі навчатись. Дитсадок, дитсадок, це будинок для діток, будемо там гратись і у грі навчатись. Дитсадок, дитсадок, це будинок для діток, будемо там гратись і у грі навчатись.
Дітки, а ви знаєте, чим займаються у садочку? Отже, зараз будемо показувати, що з вами робимо.
Ага, і знову ми будемо робити те, зайчик розказує, а ми з вами показуємо.
Все розкажемо по порядку. Вранці робимо зарядку. Раз, два, раз, два. Робить вправи дітвора. Головою покрутили. На сусіда подивились.
Поплескали, тупотіли і зарядку закінчили. Потім за сніданок сіли і швиденько все поїли. На заняттях ми займались, дружно разом рахували.
А я хочу обнимать.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Вміють діти рахувати.
Рахувати.
На прогулянку пішли, гру веселу завели. Із пісочку будували і будинки, і підвали. В групу повернулися, швидко роздягнулися.
Розстібаємо, знімаємо, шапочку знімаємо, шарфик розв'язуємо.
На обід всі сіли і знову все поїли. Утомились, пішли спати, щоби силоньки набрати. Відпочили, встали, ліжечка заслали.
А потом надо пис, а потом песок надо
Після сну іще погрались
Всі погрались.
жук. А теперь надо, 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 надо песком, надо песком чистить зубы.
і трішечки позаймались. Книжечки читали,
Книжечки читали. Книжечки читали.
гарно малювали,
Малювали.
повечеряли і потому усі дітки йдуть додому.
А у меня зайчик.
Прощавай, наш дитсадок, вранці зустрінеш знов діток.
Молодці! Ідемо на стільчики.
Ложечку.
Четверта краплинка. А тепер розважимо нашого котика веселою пісенькою про дитячий садок.
Ранок з дому викликай, треба поспішати, до дитячого садка ідуть усі малята. Та-та-та-та-та, ідуть усі малята. Та-та-та-та-та, ідуть усі малята. У дитячому садку гойдалки веселі, гірка чистого піску, коні каруселі. Та-та-та-та-та, коні каруселі. Та-та-та-та-та, коні каруселі. До побачення, батьки, любі тата й мами, наші іграшки ляльки скучили за нами. Та-та-та-та-та, скучили за нами. Та-та-та-та-та, скучили за нами.
П'ята краплинка. Ігрова. В дитсадку дітки дуже багато грають. І ось чому ми всі так любимо наш дитсадок. І зараз, котику, пограй разом з нами в гру Помагатор.
Холодильник, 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 хо-хо-хо-хо, холодильник, дриц, холодильник, дриц, холодильник, дриц, холодильник і два фіксика у нім. Дриц, холодильник, дриц, холодильник, дриц, холодильник і два фіксика у нім. Кавомолка, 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 ка-ка-ка-ка, кавомолка, дриц, тиц, кавомолка, дриц, тиц, кавомолка, дриц, тиц, кавомолка і два фіксика у нім. Дриц, тиц, кавомолка, дриц, тиц, кавомолка, дриц, тиц, кавомолка і два фіксика у нім. Вентилятор, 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 вентилятор.
Вентилятор, В, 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 вентилятор, дриц, тиц, вентилятор, дриц, тиц, вентилятор, дриц, тиц, вентилятор, і два фіксика у нім. Дриц, тиц, вентилятор, дриц, тиц, вентилятор, дриц, тиц, вентилятор, і два фіксика у нім. Калькулятор? Ні. Трансформатор? Ні. Синтезатор? Ні, не вгадали. Екскаватор? Та ні. Помогатор, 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 п-п-п-п-помогатор, дриц, тиц, помогатор, дриц, тиц, помогатор, дриц, тиц, помогатор, з інструментами у нім. Дриц, тиц, помогатор, дриц, тиц, помогатор, дриц, тиц, помогатор, з інструментами у нім. Помогатор!
А я знаю веселу гру доганялки. Можна ми пограємо, зайчик, разом з дітьми? Гаразд! Зараз зайчик буде утікати, а наше левенятко Боня буде його доганяти. Ми беремо звірятко і швидко передаємо своєму сусіду. Ось так. Музику нам, будь ласка. Передавай. Передавай, передавай швиденько, передавай. Передавай, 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 передавай. Передавай швидко. Передавай. Передавай. Так, зайчик до мені. Передавай швидко. Так, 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 передаємо. Передаємо, передаємо. Ваня, Ваня, передавай левенятку. Утік наш зайчик! Левенятко його не наздогнав. Давайте. Ось яка весела получилась гра. Не наздогнав наш левенятко зайченятка. Ну що, котику, підеш зі мною до дитсадка? Так, залюбки. Дякую, діти, що сьогодні мурмяу ви показали мені, що в дитсадку цікаво і весело. Що ж, зайчику, поспішаємо до дитсадка, бо спізнимося на заняття. А поки ми вирушаємо в дорогу, давайте разом з дітками заспіваємо. Мурмяу.
У нас чудовий гарний сад, тут багато є малят, і розкажемо усім, нам садок як рідний дім. Гарно в нашому саду, зранку знов туди піду, мама швидше розбуди і до саду відведи. Нам знайомі всі кутки, з нами іграшки, ляльки, цілий день лунає сміх, зустріча садок усіх. Гарно в нашому саду, зранку знов туди піду, мама швидше розбуди і до саду відведи. Коли ти сюди прийдеш, друга тут собі знайдеш, тому кожен із малят любить наш дитячий сад. Гарно в нашому саду, зранку знов туди піду, мама швидше розбуди і до саду відведи. Ну що ж, мурмяу, а наша вистава на цьому закінчилася. До нових зустрічей!